Прикладаю телефон до сенсора, і він показує мій сахар. Так, вісім і нуль після обіду, в принципі, ще не пройшло двох годин, тому це, це норма.
Так Надія Деревич щодня вимірює рівень цукру у крові.
В якому діапазоні знаходиться мій цукор, пристрілює і сенсор до руки.
Діабет у неї виявили два роки тому.
Тобто, як мені пояснили лікарі, уже рік по тому я дізналася, що у мене лада-діабет, тобто це особливий вид діабету, раніше його називали діабет полуторного типу. Тобто це щось між першим і другим типом діабету, але він інсулінозалежний все ж таки.
Надія розповідає, торік влітку разом з чоловіком перехворіли на COVID, лікувалися вдома.
Просто повне обезсилення, повна апатія до всього, цукор стрибає то вгору, то вниз безпричинно, тобто не дивлячись на те, що я їм, рахую все, ну, дози інсуліна і е, все колю правильно.
Коли в Україні почали щепити від ковіду, інформацію про вакцини шукала в інтернеті, читала відгуки та радилася з лікарем, розповідає Надія. Каже, з чоловіком визначилися, щепитимуться «Файзером».
Чекали, коли з'явиться у нас, і як тільки з'явився, вакцинувалася. Це було, я вам зараз скажу, ми вакцинувалися з чоловіком у жовтні. Але я вам скажу, що я навіть легше перенесла вакцину, <laughs> ніж чоловік.
В Україні рекомендують робити третю дозу тим, хто має медичні показання для неї через важкі захворювання та послаблену імунну систему. Відповідний наказ на початку тижня підписав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Додаткову дозу рекомендують людям із ВІЛ-інфекцією, онкологією, після трансплантації органів та тим, хто проходить імунну терапію. Бустерну дозу ж рекомендують для людей у групі ризику за професійними ознаками. Це медики, працівники інтернатних установ. Хворі на діабет у жодної з двох груп не входять, та лікарі однаково радять їм додатково щепитися, говорить ендокринолог Данило Пильов.
Не сам діабет є причиною е, тяжкого перебігу, а саме декомпенсований діабет. Тобто ті, е, ті люди, які мають цукри більше ніж десять мілімоль на літр, це вже є декомпенсація, тому вони є у зоні ризику. І як тільки буде можливість, як тільки це буде прописано у документах, а вже ж треба вакцинуватися ще раз.
Надія Деревич говорить, вакцинація на стані її здоров'я не позначилася, показники цукру у нормі. Щодо третьої додаткової дози ще визначається.
Якщо це буде рекомендовано саме для діабетиків, якщо це покращить моє життя, якщо це додасть мені антитіл, <laughs> які нам зараз так потрібні, то, мабуть, так. Але ну, в будь-якому випадку треба подумати і до цього треба прийти. Але я більше схиляюся до, до відповіді так. Іде сенсор.
За даними Нацслужби здоров'я регіону на Харківщині, нині понад чотирнадцять тисяч інсулінозалежних пацієнтів.
Я зараз один прокол, от тут де дирочка.
Скільки з них щепилися від ковіду, статистику не ведуть. Ірина Гнатюк, Антон Калита, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.